У білому кожусі поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Хто вона? Так, це зима. Зимонька притрусила і землю, і будинки, і дерева снігом. А яке ж явище може бути небезпечним? Так, це снігопад та ожеледиця. А як потрібно поводити себе під час ожеледиці? Малята, подивіться і скажіть, де можна кататися на лижах, ковзанах, санчатах? А чому не можна кататися на дорозі? Як ви гадаєте? А чи можна з'їжджати з гірки доріжкою, яка веде на проїжджу частину? Зверніть увагу, на чому катаються звірята. А чи всі вони правильно роблять? Що б ви їм порадили? На чому катається хлопчик? Чи безпечне місце він вибрав для катання? Що йому загрожує? А що ми можемо йому порадити? Малята, подивіться, в яку гру грають діти. Так, це сніжки. А як ви гадаєте, це небезпечна гра? Яку небезпеку приховує вона? І яких правил безпеки слід дотримуватися під час цієї гри? А зараз ми пограємо в гру «Так чи ні». Хлопчик на лижах їде кататися у парк. Так чи ні? Так. Дівчинка на ковзанах катається на тонкому льоду. Так чи ні? Ні. Хлопчик стрибає на тонкому льоду. Діти з'їжджають з гірки на санчатах прямо на дорогу. Так чи ні? Хлопчик і дівчинка ліплять снігову бабу. Так чи ні? Діти на майданчику катають одне одного на санчатах. Так, молодці малята, бережіть себе.